Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 9, 42, 50. Хто ж спокусить одне з оцих малих, що вірують, краще було б такому, якщо б йому повішено на шию жерновий камінь та вкинено в море. І коли твоя рука спокушує тебе, відітни її. Краще тобі увійти в життя калікою, ніж з двома руками піти в пекло, у вогонь незгасний, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя кривим, ніж з двома ногами бути кинутим в пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не згасає. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його. Краще тобі війти у Царство Боже однооким, ніж двома очима бути кинутим в пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожен вогнем посолиться, жертва ж кожна сіллю посолиться. Сіль добра, та коли сіль не солона стане, чим її приправите? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою. Амінь. Євангеліє від Марка 9, 42, 50. Уникати нагоди до гріха. Сіль землі. Ісус сьогодні навчає, що надзвичайно важливим є не стати згіршенням для інших або взагалі відвести когось від віри. Бо це гріх не тільки для мене, але й через мене інша людина може не увійти до Царства Небесного. Тобто будь-яка завада, перешкода, пастка, яка відводить ближнього від Отця, є великим гріхом. Далі Ісус пояснює, що будуть різні спокуси через руки, ноги, очі, але їх треба долати, щоб не бути кинутим в пекло, яке в той час асоціювалося з геєнною, в якій спочатку поклонялися Молоху, а потім палили сміття. Уникати нагоди на гріха треба завжди, бо сатана працює цілий час і цілий час завдає удари, щоб спокусити, щоб взяти, що не треба брати, іти туди, де не треба йти. І ти бачите різні спокуси слави, влади чи інші гріхи.
Кожен в своєму житті має випробування, але всі вони на тому рівні, які ми можемо перейти. Нема такої спокуси, яку я б не міг перемогти. Точніше, вона може і є, але я в даний момент її не можу мати. Бог оберігає від надмірних спокус, які мені не під силу. Ці спокуси, як вогонь, загартовують мене до нових, ще більших, але і з ними я дам раду. На кінець Ісус говорить, що я є сіль, яка має робити смак людям, щоб люди, бачачи, як я живу, самі того хотіли. Без переконування з мого боку. Тож, жити в мирі між собою – це і є жити в Царстві Небесному, тут на землі. Сіль – це символ приязні, звідки вираз договір, угода. Ісус вчить, що мій шлях на землі – це оминання пасток сатани і розпізнання його хитрості і планів. Я приймаю рішення прислухатися до порад Духа Святого, бо Він мене завжди попереджає, щоб уберегти від всякої загрози моєму шляху до Отця. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, Богом ведених усіх справ. Амінь.